Вітаємо! Друзі, маємо інформаційний привід поговорити, в яких випадках податківці вимагатимуть інформацію від ФОП про рух коштів на його особистих банківських рахунках, тобто відкритих не для підприємницької діяльності. А поки ви ставите вподобайки, за що вам величезна подяка, скажемо. Факт такий, що банки надають податківцям інформацію про відкриття чи закриття всіх рахунків ФОП, навіть відкритих для особистих потреб. Тобто податківці знають про всі рахунки кожного ФОП. Якщо і може залишитись поза увагою податківців, то лише той непідприємницький банківський рахунок, який був відкритий ще до державної реєстрації ФОП. Або якщо ФОП в порушення законодавства не повідомив банк про свій ФОП-статус. До речі, перевірити, які рахунки відомі податківцям, можна в електронному кабінеті у вкладці «Облікові дані платника. Дані про банківські рахунки». У свіжих роз'ясненнях податківці підкреслюють, під час документальної перевірки, у тому числі у зв'язку з припиненням підприємницької діяльності, ФОП має надати їм усі пов'язані з предметом перевірки документи, у тому числі виписки зі своїх рахунків, відкритих для власних, тобто непідприємницьких потреб. Звісно, в цих виписках і буде така жадана для них інформація про грошові надходження. Тож пам'ятаємо, оскільки банківські виписки – це первинні документи, отже ФОП має надати їх перевіряючим, якщо ці документи пов'язані з предметом перевірки. З податківцями тут важко сперечатися, бо в нормативці є заборона на змішування громадянських та підприємницьких рахунків. Тобто на громадянський рахунок не можна отримувати ФОП-доходи або оплачувати з нього підприємницькі витрати. Однак ФОПи часто нехтують цією забороною, бо ніякої прямої відповідальності за це в нормативці немає. І от якщо в податківців є документальні свідчення, що ФОП використовує громадянський рахунок в бізнесі, то заявлену в ході перевірки вимогу податківців надати виписку за цим рахунком не можна вважати протиправною. Це відбувається, коли, наприклад, ФОП показує в обліку чи декларує підприємницький дохід, що надійшов на громадянський рахунок.
показує виплати, здійснені з громадянського рахунку. Наприклад, при купівлі товарів чи послуг для бізнесу з оплатою з громадянської картки. Або податківці, наприклад, мають документальні свідчення, що на сайті ФОП у рахунках на оплату пропонує клієнтам оплатити за реквізитами громадянського рахунку. Якщо громадянський рахунок ФОП не бере участі у бізнесі, тоді можна стверджувати, що рух коштів за таким рахунком не пов'язаний з предметом перевірки підприємницької діяльності. Тож, друзі, пам'ятаємо, якщо надходження та витрати на громадянський рахунок фізичної особи ніяким чином не стосуються її бізнесу, такі операції не є господарськими. А отже, банківські виписки по громадянських рахунках не є первинними документами ФОП, бо не містять жодної інформації про господарські операції ФОП. Відтак, податківці не мають права її вимагати. Окрім перевірок, про які ми говорили, і проведення яких наразі істотно обмежено, в податківців є такий інструмент, як письмовий запит на надання інформації та її документальне підтвердження. І податківці такі запити наразі активно розсилають. Для направлення запиту податківцям зовсім не обов'язково наводити факти вчинення платником порушення. Достатньо того, що податківці вважають, що таке порушення може бути. За неподання чи подання не в повному обсязі документів чи інформації можна отримати штраф в одну мінзарплату. На сьогодні це 7100 гривень, в наступному році 8 тисяч. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Дякуємо, що підписуєтесь і ставите вподобайки. Для нас це дійсно важливо. До зустрічі у наступних відео.